Друзі, всім привіт! Мене звати Оз, і я радий вас вітати на своєму каналі. Тут ми спілкуємось здебільшого про велосипеди, туризм і все, що з цим пов'язано. Тож, якщо ви тут вперше, то обов'язково підпишіться на канал, протисніть лайкосик цьому відео і не забудьте про дзвоник для того, щоб не пропускати наступні відео. Ну а сьогодні у нас буде невеличка розпаковка та огляд дуже крутих речей від моїх друзів Leleka. Тож давайте одразу до справи. Що ж у нас тут цікавого в коробочці? А у нас тут новинки. У-у-у! Як бачите, тут повна коробка, але це не гамаки. Як ви знаєте, Leleka спеціалізується саме на гамачках, і у мене є вже декілька відосів, як ми виїжджали з хлопцями просто полежати, погойдатись в гамаках і навіть з ночівлею. Якщо їх не бачили, то обов'язково перейдіть за посиланнячком в описі під відео або в правому верхньому кутку і подивіться. Класні відоси, вайбові і дуже цікава тема в цілому. Але сьогодні мова піде геть про інше. Тож давайте розпакуємо і подивимось, що ж новенького нам принесла Leleka. А принесла вона нам ось такі прикольні бананки. Вони є тут в декількох кольорах. Давайте всі дістанемо і подивимось. Це у нас яскравий помаранчевий. Тут у нас ось такий насичений бірюзовий. Також є класичний чорний. Ну і один з моїх улюблених кольорів – койот. Як бачите, кольорів багато, вони всі різні, тож кожен знайде собі на свій смак, але, на жаль, головного кольору, це білий з помаранчевим, наразі немає, тому він мені тут до відео не дістався, але я б дуже хотів його, звісно, показати. Тому покажу вам його у вигляді картинки. На перший погляд може здатися, що це звичайна бананка, але насправді це не так, бо вона має дуже круту кілер-фічу, принаймні як на мене. І це rolltop. Це означає, що верхня частина бананки скручується і регулює свій об'єм. Ось так. Вона складається в два рази, ну і відповідно розгортається також в два рази. Що це дає? Це дає можливість вам закинути вдвічі більше речей, якщо це стає необхідним. Наприклад, ви поїхали кудись, вам треба з собою щось докласти, умовно кажучи, пляшку води або скласти свій дощовик чи верхній одяг. А на велосипеді, наприклад, у вас немає жодної сумки, то ви можете це зробити завдяки rolltop у на бананці Leleka. До речі, rolltop на кінці має також вологозахищену блискавку, що робить можливим використання повного об'єму навіть без скручування. Фіксується rolltop завдяки стропі по центру, такій самій, як і на рюкзаках Leleka, з фірмовим гачком. До речі, такий самий гачок, тільки трохи більший, використовується і на гамаках Leleka, І це дійсно класна фішка, адже вона робить встановлення гамаку в десять разів легше. Основне відділення має додаткові три кишені сіточки для організації дрібничок і великий вільний простір для об'ємних речей. Матеріали тут використовуються одні з найкращих. Тканина, в залежності від кольору, це або X-Pac V X двадцять один в чорному та бірюзовому кольорах, або EcoPack E P X двісті для помаранчевого та койот. Фурнітура W J та Y K K. Як бачите, ззовні у нас є широка передня кишеня, яка також на вологозахищеній блискавці, а по боках є маленькі кишеньки-сіточки, в які ви також можете скласти якісь свої дрібнички, які необхідні вам у швидкому доступі. Наприклад, в передню кишеню можна кинути плаский павербенк чи ключі, а в бокові щось менш важливе, бо блискавки на них немає. З задньої сторони знаходиться поясна стропа, якою ви кріпите бананку собі на пояс або через плече, а фіксується вона за допомогою магнітного фастекса. Мені це дуже подобається, бо навіть не треба дивитись, куди ти що защолкуєш, воно само автоматично знаходить свою другу частинку і защолкується просто за одну секунду. Дуже зручно і дуже ефективно. Довжина стропи регулюється достатньо гнучко, відповідно, можна точно підігнати розмір під себе, в залежності від того, в якому режимі ви будете її носити. Звісно ж, бананку можна носити на поясі позаду, що зручно під час катання на велосипеді, або попереду чи через плече, якщо ви носите її пішки. Тут від себе хочу додати, що на велосипеді дійсно, скоріш за все, буде зручніше носити її саме на поясі, а не через плече. Чому? Тому що тут відсутня третя точка фіксації і третя стропа, яка запобігає з'їжджанню навантаженої бананки в бік по спині. Але це буде залежати і від того, на якому типі велосипеду ви катаєтесь, і відповідно від того, в якій посадці. Бо чим вища посадка, тим менш помітним буде цей ефект. Щодо габаритів, то в згорнутому вигляді вони складають двадцять п'ять на чотирнадцять на сім сантиметрів, при об'ємі близько двох літрів, а у розгорнутому двадцять п'ять на двадцять дев'ять на сім, при об'ємі близько п'яти літрів, що майже в два рази більше. При всьому цьому сумка дуже легенька і її вага складає всього лише сто сімдесят три грами. В цілому Leleka Nomad – це дуже легка і універсальна бананка, хоч на кожен день, хоч в подорож, хоч для катки на велосипеді. І туди ж так само дуже легко можна розмістити гамачок Leleka, повісити собі на пояс і гайнути кудись відпочивати, адже сюди влазить все, що необхідно, і навіть трішечки більше. Підсумовуючи, хочу сказати, для кого саме ця бананка в першу чергу. Це для тих людей, які цінують мінімалізм, але точно не готові миритися з обмеженнями об'єму.
Вона підійде для активних прогулянок, для катання на велосипеді, для подорожей та й в цілому для будь-яких активностей, коли необхідний якийсь об'єм, але не хочеться брати з собою рюкзак. Так, звісно, бананка класна, але не ідеальна. Ідеальних речей майже не існує, тому треба буде миритися з тим, що тут немає додаткової стропи. Якщо ви дуже любите на велосипеді через плече возити, це може спричинити певні незручності. Бокові кишеньки, сіточки, але без блискавок. І це точно не для якихось цінних речей, а скоріше для дрібничок. Тому сюди ви зможете скинути щось, що треба в швидкому доступі, але не так шкода буде загубити. Або взагалі якесь просто фантики сміття сюди можна поскладати, доки не дойдете до смітничка. Але в будь-якому разі, якщо ви шукаєте легку, надійну та стильну бананку, то Nomad точно вартий вашої уваги. До речі, напишіть в коментарях, як ви зазвичай носите бананки. На поясі позаду, на поясі попереду, чи, можливо, через плече попереду чи позаду. Бо у мене бувають різні кейси. Іноді, якщо бананка прям сильно завантажена, я зазвичай ношу її через плече позаду. А ви напишіть свої кейси в коментарях. Посилання на цю бананку ви зможете знайти внизу в описі до цього відео. І також хочу вам нагадати про те, що для моїх любих підписників діє ПРОМОКОД нуль тридцять три, який дає десять відсотків знижки на абсолютно всю продукцію Leleka. І на бананки, і на рюкзаки, і на гамаки. Тож обов'язково користуйтесь. Також буду вдячний за вподобайку, підписку. Ну і не забувайте про дзвоник для того, щоб не пропустити наступний випуск. Всім дякую за перегляд і побачимось. Всім па-па!